Весна буде такою дуже напруженою. Як щодо літа? Що говорять карти загалом про цей період?
Наприклад, вийшов Путін і сказав: "Український народ, простите, забираю всі війська, да, і прийшов, отак цілую українську землю, да, і ну, от это б я удивилася". І всі борки сказали: "Нате вам обратно телевізори, нате всіх полонених".
Нові кадрові зміни, насамперед у військовому керівництві України.
Ти у нього там відкриваєш, знімаєш з нього штани, а там тако стоїть у нього тавро, ахметовський раб, і все.
Про Росію хотілося б дізнатися ще трохи, що буде там влітку.
Який там іщезає, може, якась група їхня, може що. Ну, він командував силовиками. Я оце іноді думаю, там не Пригожин з могилки виліз.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Лано, вітаю, рада бачити.
Вітаю, Альона, рада бачити навзаєм.
Сьогодні хотілося б поговорити про літо. Почався вже цей сезон. Нас дуже лякали, що весна буде такою дуже напруженою. Як щодо літа? Що говорять карти загалом про цей період? Які ключові події чекають на українців?
Ну, дивіться, давайте так. Я то подивлюсь, ну, в якому спектрі, бо тому що, ну, в таро немає слова там в общем. Це як люди кажуть, ну, що там мене в житті жде? Ну, як що, ну, будеш кушать, пісять, спать, ну, так оце і ми, як то кажуть. Будуть обстріли, будемо захищатися. От, що десь буде краще, десь буде гірше. Перестануть так лупашити, там, наприклад, по Харкову, перейдуть до Одеси. Ну, то есть, отак от, знаєш, там, да, будуть починати зачіпати там Кривий Ріг більше і так далі. То есть, війна продовжується. Політики будуть продовжувати там, так сказати, під нашого президента под это самое розказувати. Кабінет міністрів буде продовжувати придумувати очередні якісь казки, Безугла буде там репетувати. Ну, то есть, в принципі, как бы все йде по плану тих, хто, по большому счету, мав до цього відношення також війну. Да, от, поэтому тут не, я сумніваюся, що щось у нас буде мінятися сильно.
Ну так.
Отже, літо, давайте будемо дивитися по обстрілам. По обстрілам, як для України будуть обстріли.
Почнемо давайте з обстрілів. Так.
Тому що от випаде в мене, наприклад, якась карта, да, роботи. А до чого ця робота? Що ми будемо робити? Тобто тут трошечки, трошечки иначе.
Ну так, тоді так, по напрямкам, по різним сферам.
Так, літо, Україна, обстріли. Ну, обстріли. Перша карта башти. Башта обозначає, що руйнації. Обстріли не закінчуються, обстріли продовжуються, пожари продовжуються, притом будуть Посилення, буде посилення. Тобто я б не сказала, що це прям. І будуть нові міста якісь, да? І це досить така, ті, які, наприклад, до цього вважали себе, ну, що ми там, наприклад, у нас там багато русскоязычных, або у нас там багато сепаратистів. Нічого страшного, їм на тих сепаратистів начхать, вони і їх будуть теж. Вот. Далі, ми производимо теж своє щось, те, що стріляє. Тобто у нас є робота, є виробництво, теж щось якоїсь такої зброї, яка може стріляти. Що це таке? Може, якісь безпілотники, не знаю, може, теж якісь там ракети будемо варити, може, артилерійські снаряди, не знаю. Далі. Щось у нас теж є те, що ми їздимо. Ділаємо ми його довго, нудно, небагато, но производимо. Ну, ми говоримо про війну, значить, соответственно.
Так.
Соответственно, то есть, як то кажуть, пару якихось там танків наварим за війну. То есть, по-любому, просто воно ж, понимаєте, вони ж це накаплювали довго, а що ж ми хочемо буквально там за раз-два, це ж процес довгий. Так, дивимося далі почуття, що там люди, мирне населення, літо.
Так, настрої українців.
Нічого, народ щось, хтось учиться, хтось готовиться к поступленню, хтось якихось учеників, школьників десь якихось готовить. От. Далі, ще що тут таке? Буде много розговорів по поводу цих мобілізацій і прочої вот этой белиберды, притом будуть якісь такі, ну, серйозні даже які-то, ну, як би так сказати, стички, столкновення, чи що воно таке. Далі, людей будуть обмежувати на роботах, наприклад, або зменшуються роботи, або люди приходять, а там стоять ТЦКшники і вручають всім, як то кажуть, нема кому хліб пекти. Це вже таке було. Далі, відключення світа, от я вам хочу сказати так, оце от у війну відключають, от мене мама живе в Житомирській області, у них веєрне відключення ще було в 18, в 17 і 16 году. Тобто вони до цього привикли. Це просто великі крупні города. Одеса часто, до речі, старий город теж часто відключався, коли йде перегруз, воно все старе, вони всі фух вилітали, у них ці генератори ще за царя Панька стоять.
Угу.
Поэтому карта повторення говорить про те, що да, буде відключення світла, знову повторення це, от, і знову це циклічно, це все нормально, як то кажуть. Далі є ось, будь ласка, по військовим, дуже багато буде поранених у нас, дуже захисників. Це є ця тема. Далі, може бути повернення полонених ось теж.
Угу.
От, що ще таке? Ну, повернення полонених і будуть піднімати ці питання. Ну, це такі, що для людей. По безвісті пропавшим ситуація не міняється, і ще більше їх буде. От, і там будуть вилазити ще некоторі моменти, дуже такі. Хтось безвісті пропавший погиб, а хтось не погиб, хтось самовольно, ну, якби залишив частину, а хтось не самовольно залишив. Ну, там різні такі моменти будуть вилазити, люди будуть офігівати, скажуть: "Ёшкин, матрушкин, так там, та, оказується, на фронті теж своє кіно йде. Тут своє, а там своє". Понимаєте? Я не буду уточняти, как би, що де як, ну, щось якісь такі тайни, притом очень по поводу. І ці тайни вже вони були, вже вони вилазили.
От, поэтому, знаєте, як то кажуть, ми стабільно живемо в війні, ми привикаємо до якихось моментів, хтось привикає до відключення, ну, то есть ми звикаємо і вчимося в оцій новій реальності жити. Якихось там, ну, мега-потрясений, ну, скажу чесно, нас уже нічим не удивиш. А після цього вже я не знаю, чим можна удивити. Я би, наверное, єдине, чим удивилась, це якби, наприклад, вийшов Путін і сказав: "Український народ, простите, забираю всі війська, да, і прийшов, отак цілую українську землю, да, і ну, от это б я удивилася. І всі борки сказали: "Нате вам обратно телевізори, нате всіх полонених", і отаку пыль з них збив. Оце єдине, що може удивитися. Все. Удивлень ніяких немає. По поводу внешней политики относительно України. Може, в тебе там теж є якийсь запрос, то ти кажи, щоб <laughs> я не видумувала.
Так, багато. Так, ну стосовно міжнародної політики, просто дійсно багато важливих зустрічей буде влітку. По-перше, саміт миру в Швейцарії. По-друге, саміт НАТО в липні.
Саміт Швейцарії нічого нам не дасть. І там ще якась така інтересна тема, якась башня, якесь розрушення. Я не знаю, чи вони там переругаються, чи пересруться всі. Я не знаю, що там буде, але якийсь буде шкандаль. Вот. І наш президент не буде довольний, тому що він не отримає те, що ми хотіли. Він не отримає, тобто це буде говорили, балакали, сіли і заплакали. Все. Тобто ми можемо на цей саміт навіть нічого не рішити.
Угу.
А президент покладає дуже велику надію. Він дуже багато чекає від цих людей. Байден це чи хто він там не приїде, от, китайський це якийсь там не приїде. Получається, якраз ключові люди, які от влияють на це.
Так.
Ну, приїде якийсь там, я ж кажу, якийсь там цар Буркіна Фасо, і що нам з того? Ну, він скаже: "Хотите".
А до речі, писали ЗМІ, що, ну, насправді Росія хоче зірвати цей саміт і максимально докладає зусиль, щоб ключові країни не приїхали.
Можливо.
Тобто це з їх подачі все виходить, так? Буде.
Можливо, можливо, дуже даже можливо. Саміт НАТО по отношению к Україні. Ну, давай подивимося, що там буде. Ну, от вони нас вважають, ну, просто маленькими дітьми, грубо говоря, да? І про нас не будуть багато говорити. Вони свої там діла якісь будуть рішати. Про нас, і я не бачу, щоб вони говорили про зброю. Все так буде мутно, все так розмито. І по окончанию карта ограничення, яка говорить, що ну ні о чому. От скажу чесно.
Угу.
Так от трошки дадуть, трошки дадуть. Ну, десятка мечей, це як вони дадуть? Або вони дали, і воно раз-два, і у нас в расход пішло, або дали, наприклад, а ми не можемо ним воспользоваться там, де ми хотіли, скажімо так, в такому плані.
Угу.
Поэтому про саміт НАТО, Ну, нічого не можу сказати. То есть,
Ну, до речі, Зеленський говорив, що він хоче отримати після саміту НАТО, такі в нього якби прагнення і очікування щодо саміту НАТО, що Україна отримає як мінімум 7 батарей «Петріот» і рішення США про F-16. Конкретно ці рішення будуть ухвалені на саміті НАТО в липні?
да, вони будуть про це говорити. Вони будуть говорити, нам прояснять ситуацію. Про Петріоти нам дадуть не 7, а менше. Дальше, що там F-16? Буде создана якась робоча група. Зачем, я так і не понимаю. Карта роботи, тут карта, що вони будуть щось. От. І вони вплоть до того, що вони будуть, ну, щось треба, щоб наш імператор якийсь їм дав чи заключення, чи щось таке розказав, чи щось показав. Я не бачу про F-16, де башня, щось розрушається. Чи у нас немає де ну, їх, ну, сохранять, не знаю, от F-16, диви, карта ухода. Чи нам кажуть, що у вас немає ще обучених мастеров. Ну, ми поки самі кажемо, ну.
Угу.
Він каже, вплоть до того, що, наприклад, скажи, скільки в тебе льотчиків, які вміють там літати? І він такий, ну, один, наприклад, да, там, скажем. А він каже, ну, так а що ж ти сперва виучи їх, то есть вот так от. Поэтому, ні, ця ситуація вже була, про це вже говорили. От, і все одно Петріоти дадуть, а самольоти поки будуть казати, що ми не готові. Щось ми не виконали якісь там чи умови, чи не вивчили когось, чи ще щось ми там не зробили. В общем, палки в колеса ставляться аж бігом.
Угу. Чи будуть якісь нові кадрові зміни? Насамперед у військовому керівництві України, ну а по-друге, це парламент, Кабмін.
Так, дивимося. Військове керівництво України, чи будуть влітку зміни якісь?
Так.
Чи будуть? Будуть розговаривати. Уже давно якісь розговори йдуть, зміни будуть. І притом це такі зміни, якась їх не виганяють, їх просто міняють містами. Якогось когось новенького ось ставлять, от, і в надіжді на те, що, ну, свіжа кров, скажімо, да, або у чоловіка були заслуги якісь, скажімо, от так от. Далі, що тут у нас ще? Да, будуть перемены. Единственное, що покладені надежды опять не оправдываются. Почему? А я скажу почему. От генералов, які сидять там в кабінетах, зависит не так много, скільки їм надо просто приїжджати отак лично кожному генералу на нуль і дивитися, в якій баньці париться командир, коли пацани пішли на непровірену точку. Їм сказали, що в цьому селі нема орків, а там їх засада жде. А командир каже: а я тако політав, політав цим дрончиком, подивився, та вроді ж нічого. От і все, понимаєте, от тоді буде діло.
Не буде, не буде. Тобто, і знову якась тьотя буде трендіть на цього імператора нашого, що він не упав, що він там якийсь безтолковий. В общем, всі безтолкові, одна вона умна. Якби це її поставили там командиром, то вже вона б виграла війну. Ну, тобто, да, кадрові зміни будуть, я не бачу перемог через ці зміни, і це залежить не тільки від самих генералів.
Угу. На фронті чи буде деокупація якихось населених пунктів?
Так, кабінет міністрів будемо дивитися? Цих кабінетів міністрів.
А, міністри, да. Давайте ще міністра, а потім перейдемо.
Це ж міністри нам придумують тарифи. От, там Ахметов своїх міністрів туди насадив.
Так.
От, і поки там Зеленський на колінах випрашує нам якісь патріоти, ці бистренько нам по 4 зробили світ, а то і не вспіває одною жопою на три базара. Так, дивимося. Кабінет міністрів зміна. Ой, брехні, ой, брехні, як я казала, своїх людей там більше, там вообще, я скажу так, можна вигнати всіх. От всіх вигнать, як ото при царі, коли був якийсь фільм «Убить дракона», це ще совєтський фільм, да? І це каже, от народ хоче, щоб ти уїхав.
Угу.
Януковський каже, а де народ? О, а ті стоять такі перепої. Ти народ? Він каже, да, ти хочеш, да. А він взагалі не знає, о ком річ. Так оце там такі міністри сидять. Будуть там якісь моменти, притом, кстати, ну так як я казала, руководить многим дядя, прихований дядя, який просто по його команді всі шпаги, так сказати, витягли і б'ються. Перемены. Перемены. Разговоров много. Перемены. О, там буде якийсь шкандаль, дуже хороший шкандаль по поводу якоїсь, ну, їхньої роботи. Такий прям от карта руйнації. Я думаю, що це все-таки зв'язано все-таки з нашими тарифами. Почему? Потому що тут усе житло людей, люди.
Ага.
Вот так. От, потому що на производство вони не можуть піднімати, производство просто стане, а ось по людям будуть. Я думаю, що чиїсь голови полетять. Ну, саме інтересне, одна голова улітає, а друга прилітає.
Така сама.
Така сама. Да, вони дивляться тако оченятами, кажуть, все, я патріот України, я там это, от, да, і все, всі прийняли, хорошо, а він такий самий, то у нього там відкриваєш, знімаєш з нього штани, а там тако стоїть у нього тавро, ахметовський раб, і все. Ну, я так образно, конечно, я не бачила. Думаю, люди мене поймуть.
Так, стосовно деокупації українських територій, чи зможемо звільнити якийсь населений пункт?
Так, чи повернемо влітку якийсь населений пункт? Чи повернемо? Опа. Влітку якийсь населений пункт.
Ти знаєш, даже не один. Даже не один, да, даже не повернуть, не один. І якийсь, чи він чи коло води недалеко, чи, ну, що багато води, чи там щось річка якась може протікає, чи ще щось. Щось будемо поворачувати, повертати. Він зараз, ну, как би не за нашими межами. От, а підемо далі, нам буде дуже важко, будуть вести роботу. Далі ми будемо обмежені. Чим обмежені? Ну, будуть великі потери у нас просто. От, великі потери. От ми, да, звільнимо, от, а потім після цього і ще є якась перемога, ну тут я не можу понять, що це за перемога, куди ми, або контрнаступ наступаємо. Ну це вже під кінець літа, отак скажу. От таке враження, що появляються якісь нові спеціалісти. От. І от вони починають, прям от починають. От. Єдине, що, ну, потери, прям про потери, я не знаю. Єдине, що може щось таке бути, ну, розбите те, що працює, те, що нам важно, або попадання, по тому, що робота, якесь производство, може це якась ГЕС, може це якась, ну я не знаю, щось таке якесь дуже, дуже нам важливе. От. Но затоплення поки я не побачила.
Про Росію хотілося б дізнатися ще трохи. Що буде там влітку? Чи варто очікувати там якихось заворушень, якихось зняття генералів, знову ж таки, мітингів, можливо, проти діючої влади, можливо, просувань РДК?
Про мітинги я навіть дивитися не буду, тому що ми бачили вже ці мітинги, чим те закінчується, всі мітингуючі давно вже у нас під землею. Поэтому там сразу автозак приїжджає, ми це бачимо.
Ну так.
Поэтому люди не те саме, ризикувати не будуть, всі це все вже зрозуміли. Вот. По поводу генералів, що там, чи познімають якихось генералів? Що там будуть з генералами в Росії? Ну, я б не сказала, що зняття, я би сказала, що більш схоже на спершу обмеження, а потім уже людину, ну, я би так сказала, ну, обмежують в роботі, ну, тобто, ну, не виганяють повністю. Тобто, лишають яких-то там привілегій, скажімо так, от, но не виганяють, нема, що він там зібрав манатки і ушов.
Ага.
Почему? Потому що там все равно вони теж по кругу. Например, він, ну, він Іванова перемістив, там, например, сделав замом, а зама Іванова сделав, ну, главным. То есть вот таке яке-то движение. Вот. Почему? Потому що там тоже надо люди, які будуть, ну, Які будуть служити вірою і правдою царю. Тут теж не те саме. Так, як там справи у РДК? А де вони, кстати, ділися?
Угу.
Щось так затихли і взагалі непонятно, куди вони, де вони исчезли.
Ну от.
Так, РДК на Росії, що будуть робити? О, буде там якесь движення. От РДК, да, їм почнуть якусь, їм те саме. Притом будуть обстрілювати, от, і будуть якісь даже погрози їм, от, народ буде боятися. Що тут ще хороше? Я даже хочу сказати, у них буде нове вливання, тобто у них нові люди будуть, якісь будуть те саме. Дальше. Дальше. Вони отримують денежечки, якась чудесна країна, і це не ми. Їх оплачує їх роботу. Тобто, ну, вони ж теж, вони ж кушать хочуть, вони ж, да, і автоматики за що-то купити треба, і БК треба за щось купити.
Угу.
От є чудесні люди, які оплачують їм це все діло. Так, далі що? Эти чудесні люди знаходяться за межами України і Росії. І я хочу сказати, що в принципі, почему? Потому що вони благодаря ним вони контролюють якусь ситуацію. Ще що, ситуація повторення. Ситуація повторення — це знов десь буде якийсь чи наступ, чи що, так як вже було.
Ага.
Тобто якесь силове воздействие, так як було, вже вони там їх покошмарять. От просто реально покошмарять. Ще одне, ще одне. Ну вот какой-то дядя появляється, который исчез. От я не знаю, хто це такий там исчезає, може, якась група їхня, може що. Ну, він командував силовиками. Я оце іноді думаю, там не Пригожин з могилки вилізе.
А я це перше, про що я тільки що згадала і подумала.
А, ну, в мене він не був мертвий, поэтому я кажу, що він там сидить в яких-то джунглях, не знаю, там з папуасами викрасився <coughs> в чорний цвіт і всі діла. Там папуасам не все равно, гроші платять, зеркальця дають блестящі і радуються.
А було ж, до речі, в соцмережах публікували якесь відео, де, от, як ви кажете, з папуасами там десь в Африці дуже-дуже схожий чоловік на Пригожина був.
Да?
І от, чи буде пришестя, можливо? Цікаво.
А ну-ка, чи вилізе Пригожин? Потому що, ну, я тоді ще казала, що він десь так його так сховають і так спрячуть, що плоть ли не та сама. У них всі якісь смерті такі странні, що потім, ну, ти дивишся, а він, ну, він не мертвий. Хоч ти, от, він може бути видоизмененный чоловік, але не мертвий.
Ну так.
О, так, дивимося. Пригожин проявиться ли ще десь в воєнному дії, чи ще щось. Ну диви, дядька при деньгах. Ну він должен був мертвий бути, а тут хороші гроші, і дядя сидить такий пентаклевий, денежки є, хорошо кушає, сладко спить, м'яко, все хорошо. Хатинка є, все в нього хорошо, шалашик ось намальований, зброї, правда, немає, обмежений в чому-то. Скажімо так, дають якісь йому тенге, а долари не дають, наприклад. Так, що ще?
Да, дуже неочікувано, дуже неочікувано. Карта неожиданности. Паж мечей – це така карта неожиданности.
Так.
І прям буде якесь искушение. Единственное, що, там в нього якісь є сім'я, він теж ж якийсь не, ну, як то кажуть, не пальцем роблений, тобто хто якась в нього там є, та, вот. І от хто-то з його сім'ї прям от буде хотіться, ну, десь чи будуть, знаєте, як журналісти, вони ж там за всіми ж теж відслідковують. Но йому тяжело, їм очень тяжело буде сохранити його в тайні. Бачите, оце карта тяжести, да? А це карта обмеженості. Його втримати, і це буде важко. Так, дивимося. Ну, він довго буде там сидіти. Довго-довго. А потім явлення Христа народу. Дуже довго. Притом в своєму амплуа він вилазить снова, в своєму же амплуа, проявляється в якому-то боєвому действии, ці вагнери вилазять в это самое.
Ого.
Не, ну а куди вагнеровці ділися? Ну хорошо, Пригожина була, а вагнеровці куди ділися? Ну, не всі ж померли, правильно?
От.
Вот, вони вилізуть, вони вилізуть. Єдине, що це буде, я не знаю, про кого це, проти кого це. Я даже більше скажу, є в мене подозріння, що так як в Росії теж ж не одна сила, не один же ж, як то кажуть, колективний Путін, там же ж є ще який-то колективний антипутін, да?
Угу.
Який, в принципі, не про народ, про гроші. От. І от этот колективний Путін, конечно, проіграв ставки. І от Пригожин буде, скоріше всього, на стороні колективного не Путіна. Якобы за справедливість.
Угу.
Ти ж дивись, як вони спершу вони іздіваються над нашими людьми, а потім в якому-то інтерв'ю, как бы случайно він розказує, які українці великі воїни. З якого перепугу?
Так.
Коли це таке було? Ну, тож.
Ну так, цікаво, цікаво, дійсно. Такі карти у нас прямо розклад цікавий вийшов.
Поживем, побачимо там.
Да, побачимо. Насамкінець застереження для українців на літній період.
Так, возьму другі карти. Бо тут Пригожин ще теплиця, поэтому ми будемо. Так, застереження для українців на літо. Застереження. Вся інформація, яка йде, карта інформації і карта, вона говорить, притом інформація буває настільки сумасбродна, бачите, оця карта, де тьотя така, не, сам, вообще непонятно.
Угу.
Фільтруйте всю інформацію, яку ви чуєте, всю. Досить неожиданно. Критикуйте, разбирайте. Почему? Потому що на нас, чим більше ви чувствуєте якісь емоції, от ось, бачите, карта емоцій, да, коли ти читаєш чи що чуєш, і такий, от это все. Тихо-тихо, ви уходите і перестаєте це читати. Почему? Потому що карта шамана – це маніпуляції, а десятка у нас кубків – це люди, це група людей, це сім'я, це страна. Тобто Вводиться очень сильні маніпулятивні групи, які будуть стока іпсо нам навалювати, що буде мозг іти отак, превращатися мозги в макарони, і ти не будеш вообще понимать, наскільки це реально. О, це во-первых. Во-вторых, деньги. Про деньги хочу сказати, бережіть гроші, економте, економте. От, і почему? Потому що от карта денег, да, це крупні суми денег, багато людей через свою якую-то образ мыслей буде їх терять. То есть потери через образ мысли, то есть или обмеження в деньгах в голові. Значить, всі, хто работають, подумайте, що ви можете, наприклад, ну, вернее, хто работоспособний, що ви можете еще сделать, яким образом ви можете заработать, например, денежку. Даже самое элементарное, если у вас сейчас ну, вот оплата за электроэнергию, да, заведіть павербанки, їх же ж можна павербанки зарядити де? Наприклад, в якому-то Макдональдсі. Зарядіть там, не тратьте свої денежки. Пішли, зарядили, прийшли домой. Да? Купіть свічечки, дуже романтично, купіть книжечки, не дивіться телевізор, читайте те саме. Наш відосик дивіться через павербанк, а не надо електро. От вам і зекономили денежки. Да? Тепер саме елементарне, літо, літо. Бабушки там, наприклад, якісь пішли в полі цвіточки насобирали і сидить, продає. І це прекрасно. 30 гривень я пішла, ось у мене вже засохло. Я пішла, якісь купила волошки, я бабушці дала 30 гривень. Мені не жалко дати, навіть і 50 не жалко, скільки скаже. Там, наприклад, или там саме елементарне, там, да, шелковиця росте, ну, пожалуйста, в парку, нарви шелковицю, піди її трошечки десь продай, сядь коло дому недалеко. Молодежь, пожалуйста, детки, виносьте кому-то, напишіть. У нас на домі була така класна тема, девочка написала: я девочка, мені щось там чи 13, чи сколько лет, поможу, вигуляю собаку, винесу мусор. Я така думаю, боже, і мені аж жалко, що в мене собаки немає, я б оце дала дитині гроші, понимаєте? То есть подумайте, ваші деньги, образ мысли, є якісь речі, які ви навіть не подозріваєте, що ви на цьому можете заработати денежечки или сэкономить. Це втора така порада. Ну і третя порада. Работа. Старайтесь ще по поводу работы. Многие люди можуть терять работу або это. Тепер подумайте, как ви можете работать сами на себя.
Мгм.
Сами на себя. А я вам скажу як, а я вам скажу як. Сейчас, между прочим, много людей, вот я занималась ремонтами, да, много людей ушли на фронт, ну, там, мужики и так далее, да.
Так.
Сейчас надо сейчас сделать, а люди делают ремонт, люди покупают квартиры, реально покупают. У нас даже в Кривбасі у нас цены почали рости, потому що, ну, народ бере, все равно якесь жилье. Вот. А даже покрасить, побілить нема кому. От просто нема кому. А некоторі сидять і кажуть: «А, денег нема. Так ти візьми оцей валік і отако вверх-вниз, вверх-вниз, почитай, як правильно робити, подивись відео і піди, скажи, ви знаєте, я починаючий, я не візьму так, як всі, я візьму дешевше. Ну, туди-сюди стала, подригалася і 1000 в день заробила. От і все. Подумайте, як ви можете. Потому що така ситуація, дивіться, карта повторення, і з оцею бідністю у нас вже була. Ми пережили 90-ті.
І це переживемо. Вспоминаємо, вспоминаємо і вперед, і креативимо. Оця карта, карта шута, карта дитини, карта нульового аркана, вона говорить про те, що більше креативності. Саме елементарне. Я ще вам скажу ще один даром этот самый. Купа появилась YouTube каналів. Купа.
Так.
Купа. Всі работають, работають. Заставочки є кому робити. Нема коли. Ну, а є один мальчик, який всім предлагає за бешені деньги. А ви научіться делать ці заставочки і не за бешені деньги. Кому-то предложить, глядишь, так якась копеечка і вам падає, і люди довольні.
Так. Лано, дякую за такі цікаві поради, за такі застереження, скажімо так. Ну і дійсно у нас цікавий сьогодні прогноз вийшов. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Лана Александрова, таролог. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося!